Привіт! Сьогодні ми будемо говорити, де влада краде ваші гроші. Чому я говорю краде? Тому що якщо ви шість років при владі, у вас є свій парламент, свій та весь правоохоронний блок за виключенням НАБУ і, слава Богу, за останній час БЕБ, і можливості змінити на регіональному або державному рівні будь-яке регулювання, то ну, немає тут пояснення, чому у нас процвітає тіньовий ринок. Причому тіньовий ринок я навіть не уточнюю де. І ось чому ми піднімаємо сьогодні знову це питання, а, то тому що в бюджеті не вистачає грошей. Раз, по-друге, тому що від нас ем ве еф вимагає детінізації, і я зараз вам розповім, що замість пропонує Міністерство фінансів, щоб якось закрити цю історію. І три, тому що відверто, а, коротше, а тому що замість цього будуть впроваджувати податок на о ел ікс і на солодку воду, чи взагалі воду, тому що там не тільки мова йде про цукор. Тож сьогодні ми будемо порівнювати реальні цифри з тим, що заклав Мінфін, і головне, будемо говорити дуже простою мовою, де ось ці гепи в державному бюджеті можна було взяти. Я буду посилатися на думку деяких експертів, буду посилатися на дослідження, на результати роботи нашої Т С К. Все ж таки, три роки ми це питання вивчаємо і достатньо багато схем в цьому плані закрили, але скажу, що дуже рідко в цьому допомагає влада. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми будемо говорити про тінь в усіх її аспектах. Нагадаю, ми будемо вдячні, якщо ви підпишетесь. Починаємо. Отже, давайте, чому ми записуємо вам цей блог. Для цього є дві передумови. Передумова перша. В Україні була не місія, а візит ем ве еф. У нас є окреме відео, які сказали: ребят, у вас крадуть ну, гроші з під носом, ми це фінансувати не будемо, тож давайте якось проводьте детінізацію. Пункт другий. Міністерство фінансів вирішило проводити потужну детінізацію. Подало разом з урядом Свириденка бюджет в парламент, а там ми відкриваємо якісь ліві шістдесят мільярдів намальовані від митниці, що, очевидно, є непоганим тролінгом і не більше від Міністерства фінансів. По-друге, <laughs> це два нових податки. Податки на о ел ікс, окей, це ще можна обговорювати, і податок на воду. Ну, тобто зібрати по чотири гривні з кожного літра води, в якому є цукор або підсолоджувач, ось вся наша детінізація. І це все має принести додаткові гроші. І додаткові гроші – це по розрахунку того ж самого Міністерства фінансів приблизно двадцять два мільярди. Тож, побачивши ці цифри, я вирішив вам записати цей блог, тому що, ну, я до цього готував якраз інформацію, а скільки ми і де втрачаємо. Причому я зараз буду говорити тільки найбільше сфери, якщо розбиратися в деталях, то грошей буде значно більше. Отже, Ще раз буду порівнювати з часами, яка, коли вже влада Зеленського отримала всі повноваження, тож немає тут ніяких попередників, <laughs> немає тут нікого, на кого можна скинути відповідальність. Ні, це, хлопці, ваша відповідальність, і вам її треба нести, тому що, ну, в прямому сенсі, у вас же ж тут вся повнота влади. Тож почнемо з пального. Ринок пального, він у нас історично був в тіні. І, відверто, достатньо довгий час з цим почали вже, ну, якось боротися, а потім почали кришувати. А я вам наведу декілька прикладів, як це відбувалося. У дві тисячі двадцятому році приблизно тридцять відсотків ринку пального було в тіні, і поступово в тому ж самому дві тисячі двадцятому році воно спадало до тринадцяти відсотків. Але потім сталося диво, і з невідомих причин, точніше, з достатньо відомих, при концентрації влади у нас нелегальна частка знову почала рости. У дві тисячі двадцять третьому році вже це, відповідно, було сімнадцять відсотків, ну і далі в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році майже вже до двадцяти відсотків дійшло. Приблизно дев'ятнадцять-двадцять відсотків це показники нелегального ринку, а, палива. Зараз, в тому числі, це так є. Тобто кожен п'ятий літр пального сплачується по факту з в тіні або без всіх податків, або з значним скрученням цих податків. Скільки це коштує державному бюджеті витрат? Це десять мільярдів. Запам'ятали. Не зупиняюсь на тому, як це відбувається, про бочки, про регіони, про те, що майже всі правоохоронці мають свою нелегальну м- бочку або заправку, просто зафіксували сумку, суму десять мільярдів і йдемо далі. Тютюнова галузь. Ну, це взагалі історія, прям, яка постійно розповідається нашим іноземним партнерам. Раніше, навіть при часах Януковича, та і не тільки, ну, тінь вона була, але була в якихось там, те, що називається, однозначних відсотко-, відсотках. Ну, тобто це був там два, три, чотири, і в кінці дев'ятнадцятого року це було шість відсотків. Але з приходом влади Зеленського і повноти влади це змінилося. Вже в дві тисячі двадцятому році тінь стрибнула до дев'ятнадцяти відсотків, а в дві тисячі двадцять третьому році вона взагалі зросла до двадцяти шести відсотків. Потім поступово почала зменшуватись, тому що а, ми деякі схеми позакривали, б, вже прийшли листи від посольств з конкретними питаннями, а чому ви не закриваєте ось ці фабрики, і навіть десь правоохоронці дуже показово провели обшуки, які відповідно мали би цю тінь зменшити. І вона поступово справді почала падати десь до вісімнадцяти відсотків, потім навіть на менші цифри. Але обшуки закінчились нічим, справи продали, Ринок розподілили, і на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року тінь зараз оцінюється як сімнадцять відсотків і знову буде зростати. Відповідно, за оцінками Кантар, Американської торговельної палати і асоціації, ми втрачаємо двадцять два мільярди в рік тільки на тютюновому ринку. Це прямими видатками, якщо вважати посередні, я думаю, що їх ще більше. Запам'ятали, двадцять два мільярди, десять мільярдів, вже тридцять два мільярди ми з вами нарахували. Але це не все. Алкогольна продукція. Ця історія взагалі пішла в достатньо цікавий тренд, який в, на початку ще дві тисячі двадцять другого року м, пішов на рекордні цифри типу сорок сім відсотків. Чому рекордні? Для розуміння, знову ж таки, алкоголь дуже часто і в всю історію України був в якихось там темних періодах, але, наприклад, в тому ж самому двадцять першому році ця тінь становила лише тридцять чотири відсотки. Тобто, по факту, в даному випадку, тільки за один рік у нас відбувся величезний стрибок вверх, ну і це, звичайно, просто так статися не могло. Потім, слава Богу, податкова і деякі правоохоронці почали з цим боротися, ряд було прийнято законів, які не дозволяли вже так сильно зловживати. І в третьому кварталі двадцять четвертого року тінь знову знизилась до п'ятнадцяти відсотків. І, відповідно, зараз начебто вона в таких же самих обсягах. Чи це багато? Так, тому що ми говоримо про вісім мільярдів на рік і, відповідно, ну, це величезна сума грошей. Тож, рахуємо. десять з пального, двадцять два тютюн і вісім алкоголь. Ось ми нарахували з вами сорок мільярдів. Далі у нас була нещодавно Т С К, де ми розібрали, скільки грошей не приходить з грального ринку, і виглядає так, що, ну, давайте так, по-скромному, там можна спокійно ще десять мільярдів нараховувати як чистий вигляд. А тінь, за даними ринками, становить приблизно тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, в залежності від інтерпретації, але в будь-якому разі це багато. Чи знає про це влада так, чи щось робило, робилося до цього? Ні, просто, знову ж таки, кришувалося, слава Богу, ми допомогли хоч міскодінг закрити, чим збільшили надходження в сто п'ять разів. Тож до сорока мільярдів можете додати з ігорки сміло десять, це, я думаю, достатньо скромний розрахунок. п'ятдесят мільярдів. Ну і остання контрабанда, про яку нам чомусь натякає Міністерство фінансів, що вони можуть знайти там гроші. Той саме Міністерство фінансів шість років начебто керує митниці і нічого не зробили, а у нас є величезна купа відео, як вони покривають цю історію. Той саме Міністерство фінансів, які блокували і, відповідно, блокують і далі конкурс по митниці. І, ну, давайте візьмемо мій скромний розрахунок, який вдвічі менший, ніж, відверто говорячи, те, що говорять представники навіть влади. Це п'ятдесят мільярдів точно в рік втрачається на контрабанді. Тож до п'ятдесяти мільярдів ми можемо додати ще п'ятдесят від контрабанди і, відповідно, отримуємо тінь в сорок мільярдів, в сто мільярдів, пробачте.
Тож, я вам зараз е, намагався, а, робити достатньо скромні розрахунки, б, робити їх з посиланням на ті дані, які були публічно опубліковані експертами, бізнес-асоціаціями або навіть представниками влади, і жодного разу ніхто навіть не намагався їх спростувати. Більш того, я брав найменш, ну скажімо, брав найбільш консервативний і найменше за обсягом показник. То, напевно, може хтось порахувати і значно більше. І ми маємо зараз тіньовий ринок в сто мільярдів. Це та детінізація, про яку, напевно, говорить ем ве еф, тому що так, сто мільярдів – це величезна сума, це, скоріш за все, більше, ніж їх транші, які вони можуть нам надати в рамках нової програми на наступний рік. Чи щось передбачає робити влада з цим? Ні. Судячи по тому, що не закладена жодна копійка на реформу БЕБ, очевидно, вони цьому будуть робити супротив. Та й більш того, за інформацією, саме Офіс президента дзвонив в останній момент в Кабінет міністрів і просив вилучити норму про БЕБ щодо їх збільшення видатків. І, відповідно, замість цього Міністерство фінансів бере, навішує на вуші ем ве еф різні ідеї від оподаткування посилок до, знову ж таки, податків на цукрову воду, чи точніше просто на солодку воду, чи податок на OLX, як нашу велику детінізацію, маючи ось весь цей треш, який я вам тільки що порахував. Чи це свідома дія так, чи маємо ми цьому протидіяти? Ну, мені здається, точно розголос би в цьому допоміг. Я переконаний, що є величезна купа завдань, які можна і треба робити для того, щоб боротися з тінню. Починаючи від достатньо чітких кей пі ай для податкової митниці і БЕБ, яких треба законодавчо закріпити і, відверто говорячи, достатньо сильно слідкувати. Закінчуючи цю історію про перезапуски митниці, відповідно проведення нормального конкурсу, який блокується Міністерством фінансів, слава Богу, зараз хоч пішло хоч якийсь процес перезавантаження податкової, відкриття будь-яких публічних даних про обсяги продажів послуг, послуг, коротше, груп товарів, ну, все, що ми можемо відкрити для того, щоб відслідковувати це в дешборді. Запровадження різних можливостей, в тому числі і карати за нелегальну торгівлю, підвищити штрафи за нелегальну торгівлю підакцизними товарами. Але головне і там, де, очевидно, є величезна проблема, це бездіяльність наших правоохоронних органів, які, ну, м'яко говорячи, в основному це тільки кришують. Слава Богу, хоч би дотисли, дякую вам всім за підтримку, змогли перезавантажити. Ну і останній момент, на який, мені здається, треба окремо звернути увагу і про який багато ми зараз говоримо як Т С К. Це історія з дропами, на яких За даними Нацбанку, величезна купа грошей прокручується і якимось дивним чином ніхто з правоохоронців це не помічає. Це окрема історія, яка фінансує і всю цю нелегалку, і легалку, і кримінал, і багато інших речей. І знову ж таки, ну, окрім Нацбанку, мені здається, ніхто сильно поки цим не зацікавлений. Щось я не чув від Міністерства фінансів, хоч якихось ідей щодо от такої, ну, величезної проблеми, яку всі визнають. Що ж, на цьому я відео буду закінчувати. Я сподіваюся, я вам достатньо швидко і намагався максимально просто пояснити, що коли ви чуєте, що уряд буде боротися з тінню чи допомагати бізнесу, очищати його оцей бізнес-клімат від недобросовісних гравців, то ось я вам на конкретному прикладі показав, де можна було взяти сто мільярдів і де уряд хоче їх брати. Як ви бачите, це трохи різні речі. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте вподобайку і не забувайте, будь ласка, коментувати. Мені цікаво, які теми ще от в цій економічній сфері вам відгукуються і про які ви хотіли б почути. До побачення.